Аналог реп Cardi B. Без сорому, але з посмішкою. Сильна жіноча енергетика. Вона легенда. Вона звучить уже понад 200 років. А рядок «А мій милий вареничків хоче» вписаний у золотий фонд українського кулінарного еротизму. Сьогодні ми розберемо, чому ця пісня – це не просто жарт, а повноцінний хіт свого часу. І чому вона спокійно могла би звучати на сцені Євробачення, аби не деякі нюанси з цензурою. Мене звати Ірина Кулик, я професійна співачка і викладач з вокалу. Тож, якщо вам цікава музична тема, підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відосики. І я впевнена, ви зовсім скоро сміливо зможете собі сказати:
Я співачка, я співачка, я співачка.
Перше, що кидається в очі, це ідеальна структура. Куплет, приспів, повтор, мінімалізм. Я постійно кажу вам в кожному відео про формулу хіта. Саме так будуються сучасні хіти Бійонсе, Велбоя чи Казки. Далі абсолютний хук. Приспів, який в'їдається в голову сильніше за рекламу Палмолів мій ніжний гель. І друге – метафора, прихована сексуальність. На перший погляд, це кулінарна сцена, але якщо трохи включити еротичну лупу, варенички не тільки їжа, це ефемізм тілесного бажання. Українська жінка в пісні не просто господиня, вона ініціаторка, вона готує, вона наложить, вона контролює ситуацію. Якщо хочете, це аналог реп Cardi B, тільки зі справжнього українського борошна. У 19 столітті, коли жінки офіційно не мали права голосу в політиці, вони мали повне право співати про миску на вечорницях. І співали, бо пісня – це була безпечна форма протесту і розслаблення. Це був аналог стендапу, де жартували з чоловіків, свекрух і, звісно, самих себе. Бо, як то кажуть, пісню співати гріха не було. Але чому це міг бути хіт сьогодні? Перше – вірусний потенціал, мемність і гумор. До речі, в мене є ідея записати вам відосик, як, на мою думку, все ж таки пісні стають такими вірусними. Якщо ви хочете побачити такий відос, напишіть в коментарях, я його зроблю. А зараз про варенички. Ця пісня має кумедний, легковажний і приспів, який легко запам'ятовується. А мій милий вареничків хоче. Ця фраза, яка миттєво чіпляє і ідеально підходить для TikTok, Instagram Reels чи YouTube Shorts. У час, коли вірусний контент – головна рушійна сила популярності, ця пісня має ідеальний формат для реміксів, флешмобів і пародій. Друге – український колорит і Етноностальгія. В сучасному українському культурному ренесансі етномотиви йдуть на ура. Люди активно звертаються до коріння, традицій і ідентичності. Варенички, милий мій, побутова тема, яка створює такий домашній вайб, і сьогодні дуже, дуже і дуже сильно цінується. Третє – простота і ритмічність, зручно для реміксів. До речі, в принципі, ремікси в даному контексті могли стати ледь не основною таким тригером популярності цієї пісні. Пісню легко адаптувати під сучасні біти. Вже є велика кількість реміксів, які перетворюють її на танцювальний трек. Цю тенденцію можна підхопити і зробити справжній хіт клубного або фестивального формату, що зараз для українців також має зайти на ура. Подивіться, скільки наразі є фестивалів. Четверта – сильна жіноча енергетика. Попри зовнішню простоту, ця пісня має глибший підтекст. Жінка, яка ліпить, ліпить варенички і обслуговує чоловіка, в сучасному світі може звучати іронічно і навіть сатирично. Тому її легко переосмислити як феміністичний гімн, сарказм над патріархатом або ностальгічну історію. Це відкриває шляхи до нової аудиторії. П'яте. Культурна самоіронія. Це те, що заходить молоді. Українська молодь сьогодні – це поєднання глибокого патріотизму та здорової самоіронії. Ось вам приклад. Пісні, які сміються з самих себе, але з любов'ю, завойовують увагу. Цей трек саме такий. Тож, якщо коротко, стара пісня з сильним етнокодом, плюс гумор, плюс вірусність, плюс сучасне звучання дорівнює потенційний хіт 2025 року. Це ж усі компоненти хіта, просто ще без кліпу, де замість жінок обов'язково мають обмазувати в сметані пузатих чоловіків. Ну бо, come on, хлопець, який проводить свої вечори в спортзалі, легко може тримати дієту і не їсти тих самих вареничків. Сороміцькі пісні – це не просто сільський гумор, це наш попкультурний код. Сенси, сенси. Це про свободу, жарт, жіночу ініціативу і здатність співати про найінтимніше так, щоб слухала вся хата. Без сорому, але з посмішкою. І якщо вам здається, що варенички – це вульгарно, просто згадайте, скільки ми вже чули в хіт-парадах похабних пісень. Це музична провокація у 90% випадків стає популярною. Ну, як Потап з його «От сосни». А український фольклор був провокаційним ще до того, як це стало мейнстрімом. З вами була я, Ірина Кулик, професійна співачка та викладач з вокалу. І якщо вам подобається мій контент, підписуйтесь, ставте лайки, натискайте на дзвіночок. Також підтримати розвиток мого каналу можна за лінком в описі під відео. Але спочатку донат на ЗСУ. Слава Україні! Па-па!